Вечорниці з танцями та подарунками, а ще із спортивним нахилом. Так зустрічали Новий рік у першій дитячо-юнацькій школі. Юні гімнасти самі брали активну участь в організації свята, тож дуже раділи, що спортивні вечорниці сподобалися всім. В гостях у вихованців ДЮСШ побували наші журналісти.
Секція зі спортивної гімнастики ДЮСШ номер один приймає своїх вихованців офлайн з вересня минулого року. Наразі тут займаються близько двохсот дітей. За цей час вони встигли не лише взяти участь у всеукраїнських змаганнях, а й організувати дитяче свято до Різдва та Нового року.
У нас дуже багато дітей, у яких батьки воюють, тому ми всією душею з ними. І на цьому святі ми хочемо показати те, що наші діти завжди з Україною.
Основна будівля першої ДЮСШ на капітальному ремонті, який заморожений через війну. Наразі діти займаються в іншій будівлі. Спеціальний килим для тренувань у залі організували небайдужі громадяни. На ньому діти тренуються, а зараз проводять свої спортивні вечорниці. Ведучий Святослав сам колись тут навчався і представляв Україну на змаганнях з гімнастики.
Я сюди приїхав зі Львова, тобто вирвався від навчання, щоб тут побути з рідними друзями, з мамою, татом. От тому мені це і подобається, що тут я себе почуваю як вдома.
Ми дуже довго прибирали зал, дуже довго ставили танці. Важливо, тому що це для дітей.
Повернулася у рідні стіни і Юлія Возненко. Дівчина в дитинстві займалася тут гімнастикою, а тепер сама тренує дітей.
Ми бачимо, що у них палають очі, коли вони йдуть на тренування. Їм подобається, вони хочуть цього. І батьки також це заохочують.
Вечорниці видались і спортивними, і веселими, діляться діти. А по завершенні свята кожен отримав солодке заохочення. Аліна Чистосердова, Владислав Талалай. Цей день.